Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Війна Росії проти України йде за сценарієм Китаю. Саме тому ні на смерть президента Р Ф Володимира Путіна, ні перевороти всередині Росії не призведуть до раптового завершення війни. Таку думку висловив екс-співробітник зовнішньої розвідки Комітету державної безпеки К Д Б С Р С Р Олександр Зеленько. Війна йде не за сценарієм Російської Федерації, а за сценарієм Китаю. Китай прекрасно бачив ось цю всю божевільну істерику з російським світом і створив умови, за яких можна було зняти всі війська з Далекого Сходу. Якби Китай не брав участь у цьому, то половини військ на території України могло б не з'явитися взагалі. Усе відбувається не за бажанням Путіна, а за розпорядженням його безпосереднього начальника, товариша, голови Китайської Народної Республіки К Н Р Сі Цзіньпіна, упевнений він. Росія опинилася в пастці через те, що розв'язала війну проти України, а тепер вона повністю залежна від К Н Р, вважає Зеленько. Росія зараз перебуває в повній залежності від Китаю, тому раптовості не буде. Якщо Китай відчує, що подальший тиск на НАТО і на Захід безглуздий, якщо Захід продовжуватиме так само активно єдиним фронтом допомагати Україні, і наші збройні сили продовжуватимуть продавлювати, то Китай зрозуміє, що ефекту все одно не буде. І тоді він буде потихеньку, повільно відповзати. Раптового припинення війни не відбудеться, навіть якщо буде смерть Путіна, навіть якщо відбудуться якісь катаклізми на території самої Росії. Росія загнала себе в пастку, пішовши на цю війну, вона потрапила в повну залежність від Китаю, і тепер Китай вирішуватиме скільки, коли, як і в якому напрямку, пояснив він. Після смерті очільника П В К Вагнера напруження в Росії лише посилилося. Усе рухається до нового перевороту, який матиме серйозні наслідки для Владіміра Путіна. Військовий експерт, полковник З С У у запасі, льотчик, інструктор Роман Світан сказав двадцять четвертому каналу, що цього разу інструментом путчу можуть стати не вагнерівці, а члени якоїсь іншої приватної компанії. Триває повне протистояння між вежами Кремля або навіть кімнатами в одній з них, тому є передумови повторення не походу вагнерівців на Москву, а заміни лідерів, зазначив Світан. Як відомо, Вагнера не єдина приватна військова компанія в Росії. Крім неї також є такі: Кримська П В К «Конвой», П В К «Патріот» від міністра оборони Шойгу, П В К «Редут», П В К «Єнот» від Ф С Б. Тому є багато варіантів, які саме сили залучити для усунення Путіна. Російський президент усвідомлює ризики в тому, намагається діяти на випередження. У The Moscow Times повідомили, що Путін наказав силовикам посилити безпеку в прикордонних регіонах і бути на поготові. Водночас навряд чи ці заходи матимуть хоч якийсь сенс. Начальник штабу російського добровольчого корпусу Олександр Фортуна вважає, що силовики лише розкрадуть бюджетні гроші і нічого не зароблять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.